А, наприклад, якщо ви просто собі живете, нічого не хочете здавати, ви можете приймати 1000 вітаміну Д і бути собі спокійним. Але це не сходиться з моїм розумінням персоніфікованої медицини, тому що насправді, якщо у людини нормальний рівень вітаміну Д, то йому можна його і не допивати. Ти спокійно маєш пройти, я не знаю, свої 20 хвилин з відкритим обличчям і руками на сонечку, і тобі буде цього достатньо за літній період часу. А якщо це людина, яка з вираженим дефіцитом, то їй недостатньо буде 1000. Відповідно, краще розуміти цього. Це магній, В12, фолієва кислота, гомоцистеїн як маркер старіння судин. 100% те, що має здавати кожна людина, особливо якщо є якісь питання із зайвою вагою або з набором із скиданням ваги. Особливо, якщо є така неспецифічна скарга, як загальна слабкість і втома. Це обов'язково має бути глюкоза і глікований гемоглобін. Тобто це середній показник глюкози в крові за останні 3 місяці, який дає теж розуміння вуглеводного обміну.